Христос народився. Мене звати Марія. Я ходжу на молитву вже 8 років сюди. І вірю в силу молитви отця Олега, Господа Бога нашого. Я вже 2 роки просила чоловіка здати аналіз на простату. Він часто бігав в туалет. Я вночі пробуджувалася, не висипалася, нервова така обстановка. А він ніяк, лікарям не довіряв. Ну і коли я 2 неділі тому або 3 попросила отця Олега, щоб він таки пішов, послухав мене і обстежився. І от я його прошу, але він не йде. Я тоді кажу до лікаря нашого участкового: дайте мені направлення, аби він здав хоч. Вона каже, не обов'язково, хай не йде на УЗД, хай здасть кров. Він здав з вени кров, пішов зі мною, послухав. І виявляється, що в нього все добре. А я 2 роки скільки страждала, нема опухолі. І я вже думала гроші збирати на операцію, а виявляється, що молитви діють кожної неділі. Отець Олег, я кожного дня молюся за нього, і нас Господь Бог вислуховує. Слава Ісусу Христу!